Компанія Life Biochem – це стратегічна компанія, яка розробляє ефективні елементи саме технології вирощування сільськогосподарських культур і саме із застосуванням препаратів, які допоможуть саме вирішити питання в агрономії. Тому в цілому компанія інноваційна, компанія, яка складається із трьох таких основних складових. Це сама компанія Life Biochem як материнська компанія, це наш завод Агробіоінноватика і наша лабораторія Мікробіолаба. А, не переключається. О. Наш завод знаходиться в Одеській області, місто Теплодар. Це великий модернізований завод. Площа заводу складає чотири гектари, з яких тільки сім тисяч квадратних метрів займають склади саме для зберігання саме продукції. Більше п'яти з половиною тисяч квадратних метрів – це виробничі потужності. Тобто компанія дуже велика, компанія саме прогресивна. Ми можемо виробляти більше тридцяти тисяч тонн на рік саме стартових добрив ер ка де, більше тридцяти тисяч тонн на рік – це комплексних функціональних мікродобрив, і більше п'ятнадцяти тисяч тонн або п'ятнадцяти мільйонів літрів на рік – це саме мікробіологічних препаратів. Коротко по нашій структурі. Цех для зберігання саме сировини, який налічує понад, вміст понад більше двох тисяч тонн на, е, в складі. Ми працюємо більше ніж тридцяти країнами світу саме по постачанню сировини. Кожна стадія у нас проходить обов'язково сер-, саме сертифікацію і саме контроль якості. Хочу зупинитися на тому, що кожна, кожний автомобіль, який заїжджає до нас на завод, він обов'язково проходить через внутрішню сертифікацію, саме через нашу внутрішню лабораторію Мікробіолаба. Тому, якщо машина заїхала і ми її приймаємо, то ми твердо знаємо, що є в цій сировині, з якої ми будемо виробляти наші препарати. Як тільки препарат обов'язково виробився в нас в реакторах, так, знову ж таки відбираються зразки, і це все віддається саме в лабораторію, для того, щоб можна було знову ж таки перевірити, що там саме буде той заявлений вміст, який ми говоримо, що має бути в сертифікаті. Складські приміщення, ви можете побачити, сьогодні це саме нові підходи, тому що склад із регульованою температурою, з регульованою вологістю, так, це все зроблено, зроблено для того, щоб препарати зберігалися належної якості в хороших саме умовах.
Наш лабораторний комплекс – це наша гордість. Так, ви можете побачити двадцять чотири мікробіологи, які працюють саме в нашій компанії. Так, це хіміки, це аналітики, це ем, мікологи, так, це фітопатологи, це цілий спектр саме е, професіоналів своєї справи. Е, сьогодні компанія інноваційна в чому? Ми можемо виробляти мікробіологічні препарати, біофунгіциди, інокулянти, деструктори, відновлювачі для ґрунту, мінеральні добрива, рідкі комплексні добрива, мікродобрива, функціональні комплексні добрива і поверхнево-активні речовини. Тобто це компанія велика, всеосяжна, яка саме працює на запити саме аграріїв. Ми працюємо для того, щоб вирішувати саме основні питання агровиробника. Ми дуже сильні в мікробіології. Чому? Тому що всі наші штами мають що сертифікати. Тобто ми маємо на кожний штам саме окремий паспорт. Ми віддали всі наші штами бактерій і грибів саме у Великобританію, де зроблений генетичний зріз по-простому або по-модному це зветься секвенс генома. Тобто ми говоримо, що конкретний штам це саме конкретний той штам, який ми пишемо саме в паспорті. Тому ми працюємо лише з перевіреними штамами, і препарати до вас їдуть саме якісні. Ну і хочу завершити на тому, що компанія саме має міжнародні стандарти. Саме наша лабораторія Мікробіолаба сертифікована за міжнародними стандартами ІСО. Що це означає? З Німеччини нам відправляють, наприклад, яку, якийсь зразочок, і ми маємо в себе в лабораторії зробити зразок, і в Німеччині, і в Україні мають бути однакові показники. Знову ж таки, ми з України можемо відправляти в Штати зразки по сертифікованій методиці, у всіх мають бути показники однакові. В цьому і є основна суть саме міжнародної сертифікації. І хотів би ще на такому сказати, що не компанія сьогодні робить свій розвиток, а люди, які працюють саме в цій компанії. Тому ви можете побачити, це спеціалісти своєї справи. Компанія саме Life Biochem представлена в Україні по всіх саме всіх областях. Ми працюємо, зараз виходимо на міжнародні ринки, ми проводимо, сам, ми закінчуємо вже реєстрацію наших препаратів саме в Є С, так, тому ми виходимо активно на Євросоюз. Компанія працює, компанія сьогодні працює для того, щоб задовільняти попит сільського сільгоспвиробника. Тому компанія Life Biochem – це майбутнє, яке вже настало. Застосовуючи антистресанти, застосовуючи мікробіологічні препарати, це допоможе вам не просто вирішити питання агровиробництва. Якщо це перевести все у відсотки, то це виходить вісім дванадцять відсотків приросту до врожаю, коли ми комплексно підходимо до вирішення саме цих проблем. Тому працюйте з Life Biochem, купуйте українське!